Про американські ракети «Tomahawk» і чому такий переляканий Кремль від навіть першої інформації президента США, що він справді розглядає таку можливість надання Україні, нашим Збройним силам ракет «Tomahawk», поясню вам. Тому що ці ракети насправді на критично малих відстанях від землі можуть і літають. Раз, друге, маневрують, і третє, немає у країни-агресора жодних засобів протидії для того, щоб зупинити. А відстань для враження томагавками справді це тисячі кілометрів. Далі, насправді спростовую ще один міф, що не тільки з морських кораблів або підводних човнів запускаються томагавки. Є модифікації ес ес ем англійської, які якраз з поверхні, з платформ запускаються, і теж ані Кремль, ані війська агресора не знають, як протидіяти таким surface-to-surface missile, тобто поверхня-поверхня. І ще одне. Такі ракети, коли є, і вони є на озброєнні Збройних сил Сполучених Штатів Америки, означає, що жодного глибинного об'єкту, жодного об'єкту на відстані військового не захистиш. Ось в чому зміст і важливість такої зброї. І з американськими партнерами насправді зараз працюємо, щоб у Збройних сил України було більше можливостей знищувати військову інфраструктуру та військові об'єкти, які атакують українські міста та села.